Королеви тінистого саду – це гейхери, папороті і тому подібне. Но гейхера – це королева сама з королев. Погляньте, як гарно виглядає вона в ґрунті. Ось я її посадила, це десь місяць назад. Дивіться, якби тут ще сник пополоть, взагалі було б круто. А так, дивіться, яка красота. Ось вони. А ось ця блондиночка вообще бомбезна. Я думала, це з нею щось не так, а вона, оказується, така, такий сорт у неї. Так, бачите, які красиві. Дивіться, як вони шикарно ростуть і вже будуть з квіточкою. Поспішіть. Зараз, після цих відео, ви просто побачите, який буде... Я дивлюся, наче показав, хтось стоїть. Буде хтось... Що хотіла сказати? <laughs> Після цих відео, які я зараз запущу на рекламу, ви побачите, що будуть замовлення на гейхери на, з червоною квіточкою, зелене листя. Всього п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть на це увагу. Продавала я їх по сімдесят п'ять гривень. Я вірю, що кожен хоче купити собі квіточку. Тому просто поспішіть, поки вони по п'ятдесят п'ять. Повірте, буде дороже. Тому що касетна розсада у мене вісімдесят п'ять. Тому що це касетна розсада, там різні кольори. Можна вибрати кольори, які ви хочете. Є і рижі, є і фіолетові. вісімдесят п'ять гривень касетна розсада, але там дуже шикарна коренева система. Вона не уступає кореневій системі в горщиках, та що вже з квіткою. Задумайтесь.